День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Мустанг» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри дванадцять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. До комплекту дивану входять дві маленькі подушки та три великі. На великих подушках гарна декоративна строчка з стяжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику підіймаємо посадочне місце трішечки і легко видвигаємо його уперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!